Всім привіт! Я Ковальов Ігор, і на думку деяких ютуб-експертів я завжди розповідаю про те, чого сам не знаю. Отже, маю право і далі це робити. Тому сьогодні я вам розповім про музей B M W у Німеччині, в якому я сам і не був. На жаль, я не можу туди поїхати, бо в нашій країні війна. Але в мене є надійні джерела відеоматеріалів, які я можу вільно використовувати.
Доброго дня всім! Ми з України. Сьогодні ми відвідали музей B M W, а далі вам Ігор розповість, що ми в ньому побачили.
Музей присвячений історії марки B M W. Розташований він в Мюнхені біля будівлі штаб-квартири B M W. У музеї представлена експозиція автомобілів і мотоциклів B M W за всю історію марки. Площа музею приблизно п'ять тисяч квадратних метрів, тому там є на що подивитись. Квиток коштує приблизно від семи до десяти євро за дитину та дорослого відповідно. А ще можна взяти сімейний квиток до п'яти осіб, який коштуватиме двадцять чотири євро. Компанія B M W була заснована у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році шляхом поєднання двох фірм-виробників авіамоторів Карла Раппа і фірми Густава Отто, яка займалася виробництвом літаків. Назву, до речі, читайте самі, бо я не впорався. Перше ім'я компанії було B F W – Баварські авіазаводи. А вже у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році компанію перейменували у Баварський моторобудівний завод – B M W. До речі, історія B F W на цьому не завершилась і була тісно пов'язана із Мессершмітт, але це вже зовсім інша історія. Отже, повернемось до B M W. B M W почали виробляти дуже вдалі двигуни для літаків, якими зацікавились Люфтваффе. Але, як ми всі знаємо з історії, по закінченню Першої світової війни на Німеччину було накладено багато заборон та обмежень, в тому числі і на виробництво літаків. Тому фірма почала виробляти маленькі двигуни для цивільних цілей. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році B M W поглинає маленьку мотоциклетну компанію. Макс Фріц, той самий талановитий конструктор, який збудував двигуни для Люфтваффе, доопрацював мотоцикл і на світ з'явився перший мотоцикл B M W R тридцять два. Він протримався на конвеєрі з тисяча дев'ятсот двадцять другого по двадцять п'ятий рік. Загалом було вироблено три тисячі сто екземплярів. Після такого успіху B M W продовжили розвивати мотобудування. B M W стали в нагоді скрізь і на фронті зі своїм легендарним R сімдесят п'ять, і в мотоспорті з величезною кількістю спортивних мотоциклів. А у більшості людей мотоцикли B M W асоціюються з мотоспортом і донині.
Перший автомобіль був створений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Це був Діксі. Він мав двигун на сімсот сорок вісім з половиною кубіків, а потужність складала п'ятнадцять кінських сил при трьох тисячах обертів на хвилину. Усього їх було вироблено шістнадцять тисяч штук. На конвеєрі він протримався з двадцять дев'ятого по тридцять другий рік. Діксі є одним з улюбленців Третього рейху, як і цей величезний красень Адлер Штандарт шість, який представлений в іншому музеї Німеччини. І так, там теж побували мої надійні джерела відеоматеріалів. Тож, якщо вам цікаво подивитись на експонати музею техніки, обов'язково пишіть у коментарях. Один з найуспішніших спортивних автомобілів довоєнного часу – це двомісний спортивний родстер B M W триста двадцять вісім. Так, можна вважати це першою трійкою від B M W. Переможець безлічі змагань, кільцевих гонок та ралі. Всього до початку Другої світової війни автомобіль взяв участь у ста сімдесяти двох міжнародних та національних чемпіонатах, здобувши сто сорок одну перемогу, у тому числі і перемога у гонці Мілля-Мілія у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому та сорокових роках, що перекладається з італійської як тисяча миль, британському ралі ар ей сі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році та перше місце у двадцяти чотирьох годинах Ле-Ману. До початку війни було виготовлено лише чотириста шістдесят чотири автомобілі B M W триста двадцять вісім, у деяких джерелах згадується чотириста шістдесят два. Більшість з них мали відкритий спортивний кузов, але й були спеціальні варіанти, які виготовлялись на замовлення. Іншою легендою, але вже після воєнного часу, став малюк Ізета. Він виготовлявся за ліцензією, придбаною у італійської фірми Ізо. Двомісне авто більше нагадувало мотоколяску зі скляним дахом. Малюк вироблявся з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, а його економічність та надійність зробили його найбільш популярним авто того часу. До тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року було виготовлено сто шістдесят тисяч примірників Ізета. І саме цей автомобіль став порятунком концерну від банкрутства. Наразі я маю частку цієї історії у вигляді ось такої маленької модельки. Приємний подарунок. А чи знали ви, що найліпша автомобільна реклама у двадцятому столітті то була участь у перегонах?
Так, саме за допомогою автоперегонів виробники заявляли про себе і свої автомобілі. І саме тому в експозиції музею так широко представлені спортивні автомобілі, зокрема B M W третьої серії. Родоначальником B M W третьої серії вважається кузов Е двадцять один, який розпочав свою історію у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цей кузов є прямим нащадком спортседанів B M W New Class, до якого, до речі, належить ось цей красень, модель дві тисячі два. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році саме з ідеології New Class почалася славетна історія не тільки трійки, але й п'ятої серії B M W, яка за традицією рятує B M W від чергової кризи. B M W починає дуже вдалі продажі кузову Е двадцять один, а вже у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на базі цієї третьої серії з'являється гоночний автомобіль B M W триста двадцять група п'ять. Модель отримала прізвисько «Летюча цегла» за свою форму та потужність. Але слід зауважити, що саме ця потужна та надійна цегла була створена для п'ятої групи перегонів двадцять чотири години Ле-Ману, де він піднявся на подіум, хоч і на третє місце. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році перше покоління завершує свою історію та запам'ятовується як саме популярне покоління третьої серії. Загалом було продано один мільйон триста шістдесят чотири тисячі тридцять дев'ять екземплярів, з яких чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять були кабріолети. На базі другого покоління Е тридцять у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році починається виробництво легендарної серії М три. Це покращена версія стандартних автомобілів, в яких було змінено потужність двигуна, підвіску та дизайн. Легендарні успіхи в автоперегонах не лише на асфальті, але й в ралійних змаганнях зробили М-серію однією з найбажаніших моделей, і до кінця дев'яностих років було продано сімнадцять тисяч сімсот автомобілей цієї серії. В лінійці B M W є ще багато цікавих моделей, на кшталт п'ятої та сьомої серії. І всі ці серії мають свої модернізовані версії. Але не будемо забувати і про справжні спортивні автомобілі, серед яких є автомобілі для кільцевих гонок, ралі і навіть Формули один. Так, B M W кілька разів приймала участь у королівських перегонах, але, не здобувши значних успіхів, залишила перегони. Сподіваємось, не назавжди. Зважаючи на новітні концепти, можна з упевненістю сказати, що B M W працює над створенням спортивних авто і, мабуть, Формула один не стане виключенням. Історія покаже.
З вами був Ковальов Ігор і віртуальна екскурсія по музею B M W у Мюнхені. З вас вподобайки та коментарі. І обов'язково поділіться цим відео з друзями. Можливо, фанатів B M W у цьому світі побільшає.